Російська армія атакувала колонію у Біленькому. Якими є наслідки обстрілу? Чи можливо убезпечити ув'язнених у місцях несвободи під час атак? З чим може бути пов'язаний обстріл виправної колонії у Запорізькій області? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські війська обстріляли Біленьківську виправну колонію, що у Запорізькій області. Міністерство юстиції України повідомило, що 28 липня після 23 години вечора російська армія здійснила авіаційний удар по території закладу за допомогою чотирьох керованих авіабомб. Внаслідок обстрілу загинули 16 осіб серед засуджених, понад 40 людей отримали поранення та госпіталізовані до місцевих лікарень, а також більше 50 постраждалих отримали медичну допомогу на місці. У Мін'юсті зазначили, що периметр установи не пошкоджено, загрози втечі ув'язнених немає. У відомстві також наголосили, що цей удар вкотре демонструє грубе порушення міжнародного гуманітарного права з боку Збройних сил Росії. Обстріл об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема пенітенціарних установ, розцінюється як воєнний злочин. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що крім будівель виправної колонії через російський обстріл були пошкоджені приватні будинки, розташовані поруч. Запорізька обласна прокуратура повідомила, що за процесуального керівництва прокурорів розпочато розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Цей обстріл прокоментував також президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що це був свідомий, цілеспрямований, невипадковий удар. Президент впевнений, що російські військові не могли не знати, що б'ють по цивільних людях у колонії. Наша кореспондентка Євгенія Назарова відвідала село Біленьке після обстрілів і поспілкувалася з місцевими жителями. Ось що вони їй розповіли.
Спала я. Розбудили, підпригнула з кроваті, як бабахнула. Все. <laughs> Що тепер?
Скажіть, весь будинок повністю знищено?
Ну, в основному, да. В основному ця сторона. На той стороні окна цілі. А тут всі окна, криша. Тут криша, потолок, <laughs> на кухні стіна. Де жити буду? Їду в город до дітей, тому що зараз, ну, вообще, ну, смысл тут сидіти з розбитою хатою. Як тут жити? Хто мені її восстанавливати буде?
Ну, я був вдома якраз. Ну, малий був в городі. Як? Зайшов в коридор, воно як гахне і все. А ті були вибухи, ну, далеко десь, ну, далі там в селі.
Будете перекривати, що зробити?
Ну, так, да, звісно, а як? Надо щось робити.
Всередині є пошкодження?
Ну, немає таких, щоб тріщини просто пішли, що там по щекатурка таке, замазка попадала.
По селу було 8 вже підтверджених ударів. Почалося десь приблизно о 11:30. От, били По більшості по селу Біленькому. От. Наразі є руйнування в будинках, а саме у вигляді вибитих шибків, дверей, меблів та й фасадів будинку тому подібне.
Чи є постраждалі серед цивільних?
Серед цивільних населення, дякую Богові, постраждалих немає.
Військовий експерт Дмитро Снєгирьов розповів новинам Приазов'я, що село Біленьке, розташоване за 20 кілометрів від фронту, є вразливим до російських атак.
20 кілометрів – це зона ураження навіть ствольної артилерії, вже не говорячи про можливість застосування реактивного залпового вогню. Мета окупантів – це терор проти цивільного населення, створити передумови для масових міграційних процесів з неконтрольованих ними територій Запорізької області вглиб України. Це, відповідно, навантаження на місцеві центральні бюджети, плюс перевантаження логістичної складової, коли логістика буде працювати на евакуаційні заходи, а не відповідно передислокацію підрозділів Сил оборони України безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Ну і основне – це створення ситуації штучного хаосу і паніки в країні з метою недовіри до дій центральних і місцевих органів влади.
Експерт вважає, що російські війська свідомо обрали колонію як ціль для атаки.
Не випадково вибрана дата, якраз роковини трагедії в Оленівці. Причому це носить суто знов символічний характер і адресовано в першу чергу нашим західним партнерам. Бо напередодні Трамп заявив про те, що скорочує термін так званого ультиматуму з 50 днів до 10-12. І відразу відповідь Російської Федерації, причому я ще раз підкреслюю, яка мала і символічний характер, показати, що б'ють по виправних колоніях, а це військовий злочин, бо удари по виправних колоніях заборонені всіми конвенціями. То це свідома провокація була. Потрібна була масове сукупчення людей, а де? В населеному пункті обмежено, правильно? Ну, накрити, треба працювати по квадратах, а тут в одному місці зосереджено по максимуму людей, причому вони зосереджені компактно, тобто нанесення удару давало можливість створення такої картинки з масовою кількістю загиблих.
Можливості убезпечитися у в'язнів не було, додав Дмитро Снєгирьов.
Ну, це закриті приміщення, відповідно, вони обмежені в моменті пересування вільному, правильно? Сховатися від удару, вогневого ураження, ну, бомбосховища, хто що, немає можливості. На відміну від тих самих цивільних, які в льох застрибнули, умовно кажучи, правильно? Вже є шанс зберігтися або від артилерійського удару, або авіаційних ударів. У цих шансів не було, чому і били по колонії. Прекрасно розуміють, що можливості для порятунку фактично немає. Ну, відповідно, скорше за все, хотіли спровокувати масову втечу контингенту, ще й створити криміногенну ситуацію в регіоні. Тобто багатовекторна провокація з боку Російської Федерації.
Засновник Східної правозахисної групи Павло Лисянський розповів новинам Приазов'я, що місця позбавлення волі зазвичай не мають захисних споруд чи укриттів, де можна було би розмістити всіх ув'язнених.
Жодне місце позбавлення волі в Україні не має захисних споруд від обстрілів. Ну, як майже і кожний дім, кожна будівля. Да? Ну, не будувалося це у нас в Україні. Ми не думали, що така ситуація буде. Відповідно, підвальні приміщення є, але ну, як людина, яка знайома з місцями позбавлення волі, ну там, розумієте, от, наприклад, 500 ув'язнених. І от тривога, їх потрібно всіх взяти і відвести в укриття. На кожного положено по одному, по два конвоїра. Тобто на місця позбавлення волі це потрібно 1000 людей, щоб оперативно це зробити за приблизно годину. А у нас в пенітенціарній системі у нас і так не вистачає людей. А захисні споруди чому не побудували? Ну, тому що це, ну як, це як будувати споруду для кожного дома. Це просто купол потрібно якийсь збудувати, щоб була якась система захисних споруд.
У місцях позбавлення волі потрібно змінювати систему реагування на безпекові загрози, вважає правозахисник.
Модернізувати систему реагування місць позбавлення волі на постріли, підготувати в кожному місці позбавлення волі великі підвали, да? І щоб працівники пенітенціарної служби були на прямому контакті з розвідкою, щоб чітко розуміли, що це або шахед, або балістика. Якщо балістика, то дійсно потрібно спускатися. Ну, якщо шахед, то який напрямок, то і вже звідти приймати рішення. Останнім часом політика Міністерства юстиції, до якого відноситься місця позбавлення волі, не тільки при Зеленському, ще й раніше, ще й з 2012 року, там, да, вона була направлена на скорочення. Вона була направлена на скорочення місць позбавлення волі, їх почали скорочувати, да, роблячи там з двох одне. Розумієте, і на сьогоднішній день побудувати нові місця позбавлення волі десь, скажімо, на Західній Україні. Ну, а давайте так, а що, по Західній Україні не прилітає?
Ну і в Луцьк прилітає, і по Львову б'ють, розумієте?
Такі атаки пов'язані з намірами Росії розхитати протестні настрої в Україні, переконаний Павло Лисянський.
У ув'язнених є родичі. Родичі будуть, звичайно, переживати за своїх рідних, які відбувають покарання. Ну, це злочинці, але вони теж люди. І, відповідно, мета Російської Федерації – посилювати протестні настрої всередині України. А протестні настрої можуть бути через вкиди російської пропаганди таку ідеологічну диверсію порівняно з когнитивним впливом, що дивіться, Україна не захищає ув'язнених, вони їм не потрібні, виходьте на протести. І якщо я правий, ми з вами це скоро побачимо в телеграмі російської пропаганди, розумієте? І тому саме це, я вважаю, і була мета атаки на Запорізьку колонію. Для того, щоб просто от викликати такий резонанс і підняти протестні настрої в Україні.
Голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий розповів новинам Приазов'я, що деякі заклади пенітенціарної системи Запорізької області евакуювали ще 2022 року.
З Запорізької області ще в 2022 році евакуювали 101, 88, 20, 11, виправний центр. Тобто вчасно вони вивезли майже всіх, окрім 99-ї. Свідчення те, що там гаряче вже, що там вже літає, прилітає рядом, уже вони з рік надходили. Повністю колонію не закрили і тримали до останнього. Але взагалі у нас є можливості, у нас є потужності евакуювати людей в безпечні місця, ну, більш безпечні місця, центральні регіони, в західні регіони. І якщо в 22-му році не були готові до масштабного евакуювання, людей поміщали в законсервовані, ну не обжить, скажімо так, уже такі, які потребують ремонту відділення в установах, то на сьогодні майже все приведено до порядку.
Колонія у Біленькому не єдина, яка постраждала від російських обстрілів за роки повномасштабної війни, зазначив правозахисник.
У 22-му році постраждала дуже сильно 88-ма Запорізька колонія, Оріхівська, Запорізької області. Але, слава Богу, за тиждень до цього людей евакуювали.
А так прильоти були, кругом були прильоти, навіть чернігівські слідчі були прильоти, в ОВК було прильоти, в Харківську 43-ю прильоти були. Ну, це що на підконтрольну територію.
Олег Цвілий додав, що в інших прифронтових регіонах також є заклади відбування покарання, яким може загрожувати небезпека. Редакція проєкту «Новини Приазов'я» зверталася до Міністерства юстиції України, а також до Державної кримінально-виконавчої служби з запитом прокоментувати обстріл колонії в Біленькому, але можливості для оперативного надання коментаря у відомствах не знайшли. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.